Вже воскресла в Україні і слава, і воля, вже для нашого народу усміхнеться доля. Склали наші вороженьки добру нам науку і весь світ у справі миру подає нам руку. Душу й тіло ми зцілили, сповнили любові, показали, що ми люди справді жить готові. Ми у громаді, як родина від Сяну до Дону, в ріднім краю честь ганьбити не дамо нікому. Чорне море нам сміється, дід Дніпро радіє, так у новій Україні владі щастя зріє. Душу тіло ми зцілили, сповнили любові, показали, що ми люди справді жить готові. Ми в громаді, як родина від Сяну й до Дону, в ріднім краю честь ганьбити не дамо нікому.
А завзяття праця щира, творчість процвітає, і свобода в нашім серці піснею лунає. З України радість лється поміж народами, землю маті прославляєм добрими ділами. Душу й тіло ми зцілили, сповнились любові, показали, що ми люди вправді жить готові. Ми в громаді, як родина від Сяну й до Дону, в ріднім краю честь ганьбити не дамо нікому.
А зараз ми вам хочемо заспівати пісню щастя і добра.
Неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, світлої, світлої криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм вам на добрі літа. Щастя Вам щастя і добра, бажаєм вам на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості ясові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаєм вам на довгі літа. Дякуємо!
Мабуть, що і ми дякуємо, мабуть, їм, так? Да? Подякуємо їм оплесками ще раз. Я хочу запросити на сцену фестивалю вихованців Жовківського районного центру дитячої і юнацької творчості Аліну Дем'янець, Аліну Арсентьєву і Христинку Жмурик. І також його художнього керівника їхнього, Щурика Анатолія Михайловича, будь ласка. Будь ласка, запрошуємо цього гарного чоловіка, який теж сьогодні. І там ще група підтримки. Підтримка групи, виходьте, будь ласка. Я хочу нагородити грамотою фестивалю Аліну Арсентьєву і подарувати їй добірку віршів нашої хмельницької письменниці, яка має назву Ася Дєточкіна. Давайте поаплодуємо. Якщо у нас не зіграв. Грамотою фестивалю нагороджується Аліна Дем'янець, учасниця 16-го фестивалю єдності "Я люблю тебе, мій Гриців". Ваші оплески, громада. Джурик Христина, учасник нашого фестивалю, почесний гість, почесні гості. А художньому керівнику я хочу подарувати на згадку про наше гарне селище символіку фестивалю 2011 року.
На згадку про наше селище, про те, що справжні грицівчани по-справжньому люблять своє рідне місце, де вони народилися. Дякуємо, громада, їм! До наступних зустрічей. Ми сподіваємося.